Добрі люди, хай добро тут з вами буде. Вас вітають учні музичної школи №1 імені Миколи Лисенка. До вашої уваги вокальний ансамбль учнів молодших класів «Перлинка», керівниця Оксана Цибульська, концертмейстри Ольга Вакуліч та Оксана Михальчук. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Ангели, ангели, співають, Христа вихваляють, веселу новину з неба сповіщають. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Ми поклін свій віддаймо, разом щиро співаймо, слава вишніх Богу і мир всім на землі. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo.
Хай горить не згасне зірка різдвяна, хай на вічну радість буде вам вона.
Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам Бога прославляти, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, щиро ми співаймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина. Вифлеємі пастух Ангельський хор серед ночі заспівав. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, людям мир Бог дає. А далеко десь зі сходу мудреці прибули до Вифлеєму по зорі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, людям мир Бог дає. Ми також тобі, наш Спасе, співаєм, дар життя тобі ми своє віддаєм. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, людям мир Бог дає. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, людям мир Бог дає.
Хай зоря з Христового Різдва принесе у ваші серця спасіння.
А свята мелодія жива душу сповнить радістю й хвалінням.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи на срібно-щирій бандурі, грають янголи на срібно-щирій бандурі. Діва вродила, в ясла вложила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Діва вродила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Сусе дорогий, та ж то нарід твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Голосно співаймо, Бога прославляймо за святий дарунок, за наш порятунок.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина породила в яслах на сіні. Пречиста діва сина породила В яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі вбогім Спас народився. Він сповістив, що у вертепі вбогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Діва сина породила, ой так рано. Рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть у покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. І ми також нині Ісусу дитині поклін віддаймо. Поклін віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим чистим. Поклін віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим чистим.
Кругом торжество. Люди, і ми вас вітаємо!
Славним Господнім Різдвом!
Діти, ми